Як міністра, я вам чесно скажу.
Ні, ну ви відповідаєте за порядок.
Я не відповідаю тут за порядок.
Ну як, ви в Шевченківському районі, я знаю.
В даний момент я тут за порядок не відповідаю.
Ні, в даний момент ви при службових обов'язках чи ні? Чи ви так прогульот? То, будь ласка, підійдіть і з'ясуйте.
Що з'ясувати?
Хай хлопці засвідчать, люди, які камуфля...
Це не мої підлеглі, це не мої підлеглі.
Значить, викличте старшого, хто їхній начальник.
Я
Ні, якщо ви представник влади, правоохоронних
А ви хто?
Ні, ну ви ж правоохоронні органи.
органів.
У вас рація. Будь ласка, зв'яжіться, люди просять.
Я до вас на ви.
Ви розумієте, що зараз налаштовані на
А що там діти?
Я спрашиваю, ты на работе?
агресію. Зараз піде газ, зараз підуть драки, і ви розумієте, ви не виконуєте свої прямі обов'язки.
Не доведіть людей до гріха.
Ви допускаєте зараз агресію.
С людьми спілкуватись, толпу девушку, журналистку, еще рассказывать, как кому общаться. Бык сели.
Да. А мне вот этим парнем балаклаву.
Якщо є представники міліції, забезпечте прохід депутату Київради всередину будівлі. Правопорушення, якісь тітушки невідомі, які не представляються. Да.
Представники правоохоронних органів негайно сюди підійдіть для встановлення людей в балаклавах.
Вас это не беспокоит, господа мусора? Господа мусора, вас это не беспокоит, то, что депутата Киеврады не пускают в Киевраду?
Міліція стоїть твердо. Залишилось тільки сказати всім, пішли ви нахер. Вадим відвертається, тікає.
Встановіть осіб, які не пускають на робоче місце депутата Київради. Я вимагаю встановити особистості людей в балаклавах, які заблокували боковий вхід в Київраду.
Міліція втікає, як завжди. Молодці. Гроші брати їм не стидно, порядок навести.
Ось стоїть група красенів у погонах. Грошики браття. Товариш майор, а чого вас звуть допомогти, а ви не йдете? Ну гарно, ви мене фотографуйте, я не боюся. Да. Просто.
Люди все знали.
Да?
Пускают. Значит, с гербовой печатью я выбил документ для суда. Пусть они попробуют что-то еще сказать. Не, нет, цветной.
Найдете себе в інтернеті, я не ховаю, я в інтернет викидаю.
Ну і що?
Вадим знає мене.
Це ж хорошо.
Гумен знає. В інтернеті буде, ребята.
І що?
Нічого. Там уже біодобавки на вас є, ще добавимо. Життя буде. <laughs> Конечно.
Київстар или МКС?